Так, маленький обзор китайського терморегулятора. Це влупив я його в Жигулексус, короче, який прикол. Промудохався довго, але таки зробив. Бляха-муха. Один транзистор такий хитрожопий. Ось він, манюсінький там СМДшка. Був криво припаяний, ну, короче, не суть. Сделал. Прикол в чому? Включаем замок зажигания, сейчас машина видно, що прогріта. Температура он 70 показує. Прикол в чому? Коли регулятор стоїть у пробках, він кипить часто. І в чому прикол? Ось сюди є така платка хитрожопа, яка включає вентилятор мені. Вона у мене зараз виставлена на 80 градусів. Якщо температура 80, він починає включати вентилятор. От зараз для примера, зараз у мене 70, машина прогріта. Зараз я поставлю температуру 70. Ось. І він сам починає включати вентилятор і остужує до нужної температури. Буде от 74 зараз, наприклад. Ми поставимо 72. Воно до цієї температури дойде, остине радіатор і виключиться сразу оця біда. Температура 70, все, вентилятор виключився, машина працює. Тільки температура превысила 70, воно сразу включається. От. Короче, сусід побачив, каже: "Я теж таке хочу". Так я оце думаю, треба внедрить в масове жигульовське производство чудо китайської техніки. От. Поставимо 80. Хай воно так і буде. Це зараз реальна температура, яка, ух, у мене нагрітий двіжок. Все можна навіть по брехунометру приблизно подивитися. Все воно підстраюється, регулюється. Короче, ну, на соплях так зліпив, але. Короче, пойдет. Пробки не страшні, можна собі герцать. І все буде чітко. Тому що штатний датчик мене підвів, в пробки машина закипіла, воно не включилося. Все вирубили, все потухло, все красиво. Короче, кому треба, звертайтеся.